Де можна заробити в дві тисячі двадцять п'ятому році? В які активи інвестувати, скільки вони дадуть відсотків і які є ризики у вас, як у українського інвестора? Сьогодні ми поговоримо про найкращі можливості для інвестування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Ви на каналі МінФін. Поїхали! Отже, шановний український інвесторе, спочатку треба визначитися, в яку географію ти будеш інвестувати – в Україну або в інші країни світу, в інші географії, в інші ринки. Тут є ряд і юридичних, і технічних обмежень. Краще наша порада від Бюро інвестиційних програм – розділити ризики, інвестувати і в українські інвестиційні інструменти, і у світові, наприклад, ринок США, Європи, хтось почав інвестувати в Азію і так далі. Це перший принцип – розклади яєчки по різних географіях. Другий інвестиційний приклад, який ми сповідуємо – розклади свої гроші чи інвестиції, неважливо, маленькі, великі, розклади по різних типах інвестиційних активів, про які якраз ми зараз і поговоримо, скільки відсотків річних вони можуть дати і які ризики в Україні і у світі. Отже, я буду розповідати про різні типи інвестицій, відразу давати коментар, працює це в Україні чи не працює. І е, другий коментар, і, в принципі, критерій, по якому ти, як інвестор, маєш оцінювати свої інвестиційні апетити, цілі, побажання, це от два головних критерії. Який відсоток е, дохідності дає твоя інвестиція, перший критерій. Другий критерій – яка ліквідність твоєї інвестиції, як швидко ти можеш повернути гроші, які ти кудись вклав, собі в кишеню, на свій банківський рахунок. Та, тобто всі часто густо забувають про цей принцип, тобто ліквідність, швидкість грошей, швидкість твоєї інвестиції, яка може бути повернутою у формі грошей. І третій критерій – ризик, тому що у всіх різний інвестиційний ризик. Хтось здатен ризикувати великою сумою грошей, хтось ні, хтось консервативний. Тобто ризик це, ну він будемо оцінювати так, високий, середній, низький. По ліквідності також. Висока ліквідність інвестицій, середня і низька. Що таке низька ліквідність? Ти, умовно, купив якусь там комерційну нерухомість, здав її в оренду, магазин, наприклад, сто квадратних метрів, а потім тобі потрібні гроші. Ти хочеш швидко отримати гроші, тому що тобі, я не знаю, якусь, не дай Боже, операцію треба робити або на навчання дітям витратити ці гроші. А ти не можеш продати свій магазин, Рік, наприклад. Ну, це от помірна ліквідність в нашому випадку або низька. Да? Тобто, якщо тобі рік потрібен, щоб за нормальною ринковою ціною продати твоє приміщення, це низька або середня ліквідність, тому що рік – це багато, треба ще прожити цей рік. Ну, це ази інвестиційних критеріїв. Поїхали дивитися, які ж є інструменти в двадцять п'ятому році. Перший інструмент, з класичних почнемо, акції компаній. В Україні фондового ринку немає, забули. Працюю тільки з американськими, європейськими, азійськими компаніями, фондові ринки там розвинуті, можна інвестувати через іноземних брокерів. Яким чином, є багато на YouTube відео, подивіться, як це робити. Значить, дохідність середня за двадцять четвертий рік, якщо б ви вкладали гроші в акції, від шести до дванадцяти відсотків. Ну, в середньому вісім-дев'ять відсотків річних ви могли б отримати, якщо е, створили своє портфоліо з різних акцій компаній, блакитні фішки, компанії середні і так далі. Давайте сюди і І T F покладемо, це е, фонди спільного інвестування, і так звані Exchange Traded Funds, та, тобто І T F-фонди, те саме інструмент, який ви відразу розпорошуєте свій ризик, тому що фонд за вас вже обрав е, там, сотні компаній, в які він вклав гроші, а ви в сам фонд вкладаєте, і фонд в кінці року вам е, повертає з відсотками гроші. Це теж інструмент е, фондової біржі, в який зараз активно українці також вкладають. Там середній за двадцять четвертий рік дохідність – це там шість-сім до восьми відсотків річних в доларі. Це ми, звичайно, кажемо все в твердій валюті, тому що, знов-таки, в Україні нема ні І Ті еф, ні нормального фондового ринку, фондової біржі. Тому І Ті Еф акції, ліквідність дуже висока, тобто ви можете в день в день продати всі свої акції або І Ті Еф, І Ті Еф внески і отримати гроші на рахунок. Тобто з ліквідністю все супер. Ризики, якщо ми говоримо про акції компаній, дуже великі ризики, тому що волатильність на фондових ринках іноді за день втрачається десять-двадцять відсотків акцій. Нещодавно з Nvidia був приклад, коли вийшов на ринок китайський аналог штучного інтелекту, платформи DeepSeek, і обвалилася капіталізація Nvidia на чотириста п'ятдесят мільярдів доларів за півгодини. Тобто ось вам ризики. Тобто ви можете швидко гроші повернути, але іноді з втрат, втратами відносно своїх інвестицій. Значить, другий інструмент, це інший тип інвестицій, це Treasuries або облігації, або англійською bonds. В Україні працює, в Америці, в Європі працює. Дохідність в Україні в гривневих облігаціях на сьогодні п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Нагадую, податки П Д Ф О не треба сплачувати. Це великий плюс облігацій в Україні, тому що з депозитів ви сплачуєте податки. В Америці наразі дохідність з американських облігацій, які називаються U S Treasuries, приблизно чотири-чотири з половиною відсотки. Якщо буде збільшуватися впевненість у інвесторів в американській економіці, буде падати дохідність, тому що чим стабільніша економіка країни, тим нижчі ризики і тим нижча доходність. Це золоте правило будь-яких інвестицій. Високі ризики – висока дохідність, як в криптовалютах. Низькі ризики – нижча дохідність, але ви знаєте, що ви точно гарантовано, от в випадку цінних паперів уряду США, ви ці, цей дохід купонний отримаєте свої там чотири-чотири з половиною відсотки. Так само і в облігаціях україн-, українських О В Д П або є номіновані в доларах облігації внутрішньої державної позики. Там на сьогодні дохідність три з половиною — три відсотки в доларах або євро ви можете вкласти в Україні навіть через свій мобільний додаток і через певний час отримати і тіло облігації, і свій купонний дохід. Ризики низькі, тому що це гарантовано державою, якщо ми про державні облігації говоримо, гарантовано Міністерством фінансів України, Америки, Європейського Союзу цінні папери. Ліквідність середня, я би сказав, тому що якщо ви про українські О В Д П кажете, є ринок вторинний, тобто можна продати вашу облігацію, ну, досить швидко, там, протягом тижня, але можна втратити на коливаннях, тому що вартість облігації на вторинному ринку, вона не завжди відповідає номіналу, по якому ви купували цю облігацію. Тобто трошки можна втратити. Ну, давайте так, ліквідність швидка, от якщо говорити про американські і європейські трежеріс і бонди, це швидка ліквідність, ризик низький, але і низька ставка. Там на європейських три відсотки ви можете заробити. Наступний інструмент – це фонди нерухомості або англійською REIT, це Real Estate Investment Trust. Працює в Україні і так, і ні, працює у світі, так працює, особливо в Америці. Дуже популярний наразі інвестиційний інструмент – це рейти, так звані, спільні фонди, коли ви, куди ви інвестуєте власні там п'ять-десять тисяч доларів, в Україні це від п'яти тисяч гривень. Вже є такі інструменти, не будемо назвати імен. Дохідність від чотирьох до дев'яти відсотків річних в доларі, якщо ми говоримо про е, американські і європейські ринки. Е, ризик е, посередній, тобто середній рівень ризику. Ліквідність, ліквідність досить низька, тому що часто прив'язують керуючі компанії чи керуючі, керуючим фондом е, вашу інвестицію до безпосередньо виходу чи перепродажу е, конкретного об'єкту нерухомості. Знов таки, це може бути там два-три роки, треба чекати, поки ви можете вийти з цієї інвестиції. В Україні дуже багато зараз агресивної реклами, вкладайте в наш рейт там на електростанцію чи на там ринок такий-та і так далі. Я думаю, ви бачили точно цю рекламу, хто цікавиться інвестиціями. Тут є застереження про ліквідність, тобто ви ймовірніше не зможете швидко вийти з цього фонду нерухомості. І там, в принципі, це на сайті теж написано, тобто п'ять-шість років ви маєте так морально підготуватися, що п'ять-шість років ви цих грошей своїх не побачите. Або вам треба знайти самі, самим інвестора, який готовий буде викупити ваші там акції в цьому спільному фонді нерухомості в Україні, і таким чином ви вийдете із цієї інвестиції. Тобто, якщо це інвестиція в якийсь там Т Р Ц, наприклад, може швидше ви знайдете, або сам фонд вам допоможе знайти третього інвестора, який захоче викупити вашу долю. А може і не знайти. Якщо це війна, якщо це якісь додаткові ризики в країні, то питання ліквідності дуже, ну якби, я б сказав, середній рівень ліквідності. Е, ризик теж середній рівень, тому що все може відбутися, поруч може відкритися інше Т Р Ц, або інший ресторан, або щось не спрацює в ринку електроенергії. Відповідно, питання в окупності цієї інвестиції, наскільки це буде там обіцяних вісім відсотків річних в доларі, а якщо ми говоримо про українські рейти, чи в доларі, тому що всі контракти в гривні, не завжди пере-, пере-, передивляється ціна продажу там, оренди квадратного метра чи електроенергії до долара. Не завжди так. Тому я б тут був не таким оптимістичним, я б сказав, що це сім-вісім річних гривні ви точно отримуєте, може десять-одинадцять в гривні, але не в доларі. Тому ну, ми все-таки в українських умовах живемо, тому рейти в Україні це і ризик, і ліквідність, ну і немає там точно дванадцять відсотків в доларі. Але добре, що такий інструмент є, це позитив однозначно, це розвиває ринок фінансових інструментів для українських інвесторів. Наступний інструмент – це ринок commodity або товарна біржа. В Україні працює чи ні? Не працює. У світі працює, тобто це е, можна купити е, зернові, вкластися, е, можна купити там золото, нафту, газ, какао-боби останнім часом дуже швидко зростали. Тобто це інструменти, ви так же, як і акції, можете вийти на біржу, залогінитися там через, чи через брокера і сказати, я хочу купити там кілограм золота, чи там п'ять тонн, чи еквівалент п'яти тонн какао-бобів, які там за останні два роки зросли на двісті п'ятдесят відсотків. Тобто заробити можна було. Це екзотичний інструмент для українського інвестора. Навіть у вашого покорного слуги, саме там з commodities найменше було досвіду. Все, що я перелічую, я завжди на собі перевіряю, тому я практик в цьому сенсі. Всі, майже всі інструменти, які я розповідаю, я своїм потом, кров, кров'ю і грошима колись пройшов вже. Тому commodity чи товарна біржа – це, як правило, п'ять-сім відсотків. Якщо це какао-боби чи якась там, знаєте, глобальна криза, золота чи срібло зростає, іноді це може бути десять-одинадцять відсотків річних доходності. Ризики середні, тому що теж є волатильність, ну, ліквідність середня, можна так сказати, тому що, в принципі, ви завжди можете вийти з вашого товару, або, ну, ви можна, в принципі, продати швидко там і золото і так далі, це ліквідний товар, але з якимись втратами. Наступний інструмент, всім відомий, депозити банківські. Сплачуєте П Д Ф О після того, як розмістили ваші гроші на депозиті, отримали вже дохід, тобто банк за вас сплачує П Д Ф О. Це великий мінус, тому що зараз це не дев'ятнадцять з половиною відсотків з урахуванням військового збору, а всі двадцять три відсотки з урахуванням підвищеного військового збору. Тобто це велика, великий шмат вашого прибутку від депозиту, він уходить. Якщо в гривні ми дивимося, то на сьогоднішній момент в двадцять п'ятому році це п'ятнадцять-шістнадцять відсотків річних в гривні, але знов-таки відрубаємо одну п'яту, це виходить десь там дванадцять-тринадцять відсотків чистими річних ви отримуєте від гривневого депозиту. Ліквідність середня, тому що ви можете розмістити на три місяці, на шість, на дванадцять, на вісімнадцять місяців. Довготермінових депозитів зараз самі банки не пропонують, тому що ситуація непевна. В доларах депозит в українських банках і комерційних, і державних нуль цілих п'ять десятих, максимум один відсоток. Ну, десь, може, вам півтора запропонують в доларі, але це дуже рідкі е, випадки теж. Ну, ризик маленький, якщо це державний, наприклад, банк. Якщо це комерційний банк, треба на сам банк дивитися. Я не, про, не раджу е, класти і відносити свої гроші на депозит в банки, е, які є маленькими, регіональними і так далі. Е, нещодавно був кейс з Мегабанком з Харкова, до сих пір там вкладники не всі отримали е, свої депозити, тому якщо це маленький несистемний банк, є питання, зараз дуже не, нестабільне фінансове середовище, тому будьте обережні при вибору банку і знов-таки відсотки не такі цікаві, особливо якщо до долара прив'язуватись. Наступний інструмент – криптовалюти. Можна дуже багато заробити, в принципі, іксів, як зараз е, модно говорити. Наприклад, минулий рік, двадцять четвертий, хто вкладався там в ефір, Solana, в інші е, відомі коїни, могли заробити там сто-сто п'ятдесят відсотків, тобто фактично подвоїти власний капітал, вкладений в криптовалюти. Пам'ятаємо ралі того ж біткоїна і так далі. Ризики дуже великі, тому що воно як швидко зростає експоненційно, так може і швидко впасти. І це от останні там пару тижнів теж показують, що було зростання, зараз різке падіння. На тлі новин, на тлі а, очікувань інвесторів, на тлі заяв СЕК комісії по цінних паперах Америки, на тлі заяв Трампа, на тлі заяв голови Центрального банку Європейського Союзу, все це дуже впливає і волатильність дика по криптовалютам. Але висока дохідність в середньому, можна сказати, це тридцять-сорок відсотків річних, якщо ви правильно обрали коін, да, монету, куди вкласти свої гроші. Радимо вкладати не більше, ніж десять-п'ятнадцять відсотків від вашого інвестованого капіталу саме в криптовалюті, щоб не було так больно, коли воно сильно падає. Це більше для вашого психологічного заспокоєння. Хтось вкладає і сімдесят, і вісімдесят відсотків від загального капіталу, але це вже має бути, ну, досвідчений криптоінвестор. Ліквідність в криптовалютах висока, тобто ви моментально можете їх продати. Ризик теж дуже високий, але висока дохідність. Тому можна швидко продати через біржу, через там банк Revolut і інші застосунки, але можна втратити на моменті. Які ще є можливості інвестування? Венчурні фонди. Працює в Україні? Так. Працює в світі? Так, також. Значить, в Україні є приблизно п'ять основних венчурних фондів, куди ви з інвестицією п'ять тисяч доларів вже можете інвестувати. Починаючи від п'яти, в деяких фондах від п'ятнадцяти тисяч доларів, ви можете інвестувати в венчурний фонд. Що це таке? Це фонд, який сам обирає своєю командою аналітиків компанії світові, типу там Bolt, інші відомі стартапи, Scan ей ай і так далі, які ви можете війти не самі, самі ви ніколи туди не інвестуєте, тому що там дуже великі інвестиційні чеки. А венчурний фонд, збираючи з там, ста інвесторів там, п'ятсот тисяч доларів чи мільйон, може увійти вже таким великим чеком у відому компанію, відомий стартап. От у нас в Україні десь їх там п'ять-шість, ем, не будемо сьогодні називати імена. Теж у мене є досвід роботи з деякими з ними.
Питання головне, як обирати стартап, куди інвестувати, як обирати суму інвестування. Знов таки, я би радив, оскільки ризики дуже високі, венчурні інвестиції – це дуже ризиковий е, вид інвестування, тому що стартап, там з десяти стартапів помирає дев'ять з половиною. Да? А чи оцей десятий вистрілить так, щоб перекрити всі втрачені гроші на попередніх дев'яти, не факт. Тому реально ризики високі, ліквідність низька, тобто ви точно заморожуєте свої гроші на три-п'ять років. Тобто вийти з венчурного фонду, ви підписуєте офіційні ці документи, коли ви інвестуєте, ви точно розумієте, що за чотири-п'ять років, можливо, вам до, ну, можна буде вийти, повернути свої гроші, а може і ні. Тобто залежить від того, як компанія, цей стартап, куди інвестує венчурний фонд, вийде на ай пі о, не вийде, залучить стратегічного інвестора, не залучить, підуть продажі вгору дуже швидко чи ні, ну, вийде у нього масштабуватися на ринок Америки чи Є С чи ні. Тобто дуже багато вводних невідомих. Тому ризики високі, ліквідність низька, але дохідність венчурних інвестицій може сягати двадцяти-двадцяти п'яти відсотків річних в середньому, коли ви розмажете весь період інвестування, це в середньому п'ять-шість років на е, вкладені інвестиції. Тобто можна очікувати досить високий рівень доходності ваших венчурних інвестицій. Ну і останній тип інвестицій, огляд якого ми сьогодні робимо, перед тим як я дам фінальну пораду вам, це ваша улюблена нерухомість. Працює в Україні, працює, працює в світі, Європі. Так, це ж працює, теж можна обрати якийсь тип житлової чи комерційної нерухомості та проінвестувати свої п'ятдесят-сто тисяч доларів і вище, тому що, ну, нижче складно обрати якийсь об'єкт, навіть у Києві чи у Львові ціни зросли. Дохідність. В Україні я би сказав, що це буде сім е, річних в доларі, в гривні це може бути там десять, дванадцять, чотирнадцять, але, ну, інфляція, девальвація гривні е, трошки з'їдає, да, гривневий дохід. В доларі це може бути шість, сім, у кращих випадках вісім річних в доларі, якщо правильно вирахувати всі витрати, податки ваші, витрати на обслуговування нерухомості. Тобто, знов-таки, коли ви бачите там в Фейсбуці чи в Тіктоці багато реклами, там тринадцять, чотирнадцять річних доларів, не вірте, на нерухомості в Україні це дуже складно такі відсотки заробити. Значить, ліквідність о, середня, тому що іноді об'єкт може у вас зависнути там на рік, на два, е, тобто швидко продати, ну, дуже швидко, тобто за місяць, за два майже неможливо. Зараз в Україні такого ринку немає. Активних продажів небагато в нерухомості, тому зважайте на це, ліквідність середня.
Ризиковість, ну, вона, ну, в Україні, яка е, має війну, то середній ризик, тому що все-таки може фізично кудись прилетіти. А раніше до війни це був низький ризик, тому що, ну, нерухомість – це нерухомість, тому всі так люблять нерухомість. Але знов-таки зважайте на дохідність, зважайте на а, ліквідність, зараз це дуже важливо. Ось, в Європі, в Америці теж є інструменти купівлі нерухомості, там паркових лотів, чи маленьких квартир, чи смарт-квартир, там у Варшаві багато ми бачимо теж варіантів. Там теж, в принципі, з обсягом інвестицій, ну, навіть тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч євро можна купити. Там доходності нижче, там п'ять-шість відсотків, це вважається дуже добре. І то, якщо у вас об'єкт здається там вісімдесят-дев'яносто відсотків плюс в оренду, да, від загального року. Якщо там три-чотири місяці паузи, відповідно дохідність падає відразу. І знов-таки податки, податки вищі. Тому чотири-п'ять навіть відсотків річних на закордонній нерухомості ви можете реально заробити. Е, ліквідність знов-таки середня, тому що час займе продати ваш об'єкт. Ризики в Європі, в Америці низькі. Це такий інструмент. Фіналимо інвестиційні інструменти двадцять п'ятого року. Зробили огляд, сьогодні було приблизно десять інвестиційних інструментів. Головне, розкладайте інструменти по географіям, по типах, по валюті також, щоб у вас, якщо є така можливість, щоб трошки капало в гривні, трошки в доларі, якщо є така можливість. Якщо нема вільного капіталу, працюйте, заробляйте, заощаджуйте, щоб було що інвестувати. Останні гроші ніколи не інвестуйте, тому що у вас має бути власна персональна ліквідність, як у родини, як у людини. Ну і порада. Якщо у вас є діючий бізнес, ви підприємець, мікропідприємець, малий підприємець, великий підприємець, неважливо. Ви знаєте, що вкладаючи гроші в власний бізнес, ви отримаєте там дванадцять відсотків річної доходності, да, вам ваша бізнес-модель дозволяє це робити, вкладаєте в власний бізнес, але трошки все-таки залишаєте ліквідності, капіталу на якийсь більш-менш пасивний дохід чи просто відкладаєте заощадження. Тому що, перше, плюс в вашому бізнесі ви є найглибшим експертом і він приносить вам стабільні, стабільну прибутковість. Це супер, це краще, ніж віддавати свої гроші якимось невідомим фондам чи незрозумілим для вас як для фінансового агента, фінансовим інструментом. Якщо ви працюєте на роботі, вона вам приносить задоволення і якийсь постійний дохід, і є можливість відкладати, це дуже важливо, щоб не ви не все витрачали, хоча б десять відсотків своєї зарплати чи там річного доходу, там, якщо у вас є бонусні складові, у всіх по-різному, могли відкласти. десять відсотків мінімум відкладайте, а далі користуйтеся нашими порадами, пишіть питання, ми з задоволенням вам відповімо, порадимо. Є багато сенс, сервісів фінансового планування, теж можете до них звертатися. Тому заощаджуйте, будьте розумними інвесторами і успіхів у двадцять п'ятому році. Па-па!